Чи законно підвищили ціни на курячі яйця? Перевірять. Антимонопольний комітет України почав розслідувати ймовірні причини зміни вартості продукту. Все через небачені досі цінники. Їх, до слова, цієї осені доводилось переписувати навіть подвічі на тиждень. Про це продавчині зізналися знімальній групі Т С Н. То що ж на це вплинуло, як надовго нові ціни з нами і чи чекати яєць уже по сто гривень під Новий рік? Кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук все з'ясовувала.
Від сорока п'яти і до вісімдесяти гривень за десяток.
Я передивлюсь кожне яєчко, щоб воно було ціленьке.
Ціни на цьому столичному ринку від ятки до ятки різняться.
Вони всі по якості класні. І жовточки у них без всяких домішок. Це чисто корм, ніякої хімії.
Аби продати дорогий продукт, хтось заваблює на якість, а хтось на знижки.
Кожного тижня у нас акція є на яйця.
Продавчиня Наталія торгує яйцями відомого українського бренду, показує нам найменші і, відповідно, найдешевші.
Це від молодої курки.
Різницю у розмірах демонструє на долоні.
п'ятдесят вісім шістдесят вісім.
На вітрині є й більші яйця. У кожного сорту своя назва – ранкові, білкові, гулівери та домашній смак – ес ве.
Супервеликі.
Ці найдорожчі – по вісімдесят гривень за десяток.
Багато людей, хто приходить, то стараються брати побільше, кажуть, що це вже буде і на Новий рік, і на свята, <laughs> беруть з запасом, бо не знають, чи буде ціна мінятися.
Яку ціну називають?
Ну от до ста, кажуть, от сто буде чи не буде.
І з цим питанням їдемо на птахофабрику. Тут два, на перший погляд, нескінченні курники.
Ми зараз з вами майже в пологовому будинку.
Всього тридцять вісім тисяч птахів. Вони усі дуже схожі, виведені в один день, але мають свою ієрархію. Харчуються двічі на добу, але спершу головні. І для них неважливо, що за стінами, яка погода, чи літо, чи зима, у них постійний однаковий клімат – вісімнадцять-двадцять градусів тепла і неяскраве світло. Завдяки умовам усі несуться однаково, незалежно від пори року.
Не опалюємо птиці, велика кількість, вона опалює себе самостійно. Для нас більшою проблемою є якраз зменшення температури.
За духу на свіже повітря тут циркулюють бокові вентилятори та притяжні канали.
Якщо немає електрики, це для нас може бути катастрофою.
Аби не втратити поголів'я, придбали генератор. Це вже другий за рік. Попередній влітку через знеструмлення працював цілодобово. Водночас яйця тоді дешевшали, тому у теплі місяці працювали собі у збиток.
Менше купували магазини, да і люди не брали ту кількість. Якщо у вас холодильник не працює, ну, ви особливо нічого не готуєте.
Ось крива ціна яйця за рік. Найдешевше порахували в українському клубі аграрного бізнесу, десяток коштував у серпні. В середньому по тридцять дві гривні.
Десь З вересня місяця вона почала рости, підніматися і на середину жовтня вийшла на той рівень, який зараз.
Але й прогодувати курей стало важче. Ціна на корми за рік здорожчала вдвічі, а це сімдесят відсотків від вартості яйця. Решта – витрати на енергетику, пальне та зарплати.
Сьогодні на кінцевому споживачу ціни це сімдесят-сімдесят п'ять гривень. На підприємство ми збуваємо за п'ятдесят п'ять шістдесят. Магазин бере, заробляє більше, ніж ми.
Те, що для нас дорого у річному вимірі, для цього підприємства, кажуть, все одно у
Ми ж живемо в умовах ринкової економіки, і ми не диктуємо ціни. Ми підлаштовуємося під той ринок, який є.
Ринок, на якому аналітики клубу аграрного бізнесу не виключають спекуляцій. А ми на столичному все ж таки знаходимо яйця по сто і навіть по сто десять гривень за десяток. Хто і як маніпулює цінами, це питання зібрався врегулювати антимонопольний комітет. Але в який спосіб до цього ефіру відповіді ми не отримали. Прогноз аналітиків ринку: до кінця року яйця можуть ще здорожчати, але за окремих умов.
Буде все залежати від подальшої ситуації, які на ринку відбуватися. Потім це також розуміємо і з електропостачанням, це один із основних факторів після кормової бази для підприємств, від загального попиту.
Якщо покупці братимуть продукт до свят з такою ж активністю, як у листопаді, ціна може зрости на кілька відсотків. Але вже з весни, ймовірно, піде у типовий для себе спад. Ірина Кондрачук, Андрій Марченко, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.